Значить, дуже в мене був посаджений окремо кущ, куплений в сонцесаді потрійної корони, Triple Crown. Я висадив рядочок з інтервалом один метр. І не влізло в мене у ряд <clears throat> один кущ. Я виділив під нього окреме місце вільне. Він в мене дуже гарно розрісся, дав дванадцять пагонів на заміщення, і я вирішив нічого не вирізувати. Я забив по периметру великі такі двох з половиною ще залізні опори і віялом на два боки розподілив по шість пагонів на два боки в різні ці. В загальному кущ зайняв шість квадратних метрів. Ну і висотою десь два з половиною метри. Врожайність в тому році була надзвичайно висока, і це десь було кущеві п'ять років. Саме віддача найбільша, бо після десяти років на одному і тому самому місці ожина вже йде урожайність на спад на цьому. І він порадував, ми все, що збирали, ми важили, дійшло до показника вісімдесят кілограм з одного куща. Я по телефону спілкувався з однією людиною <clears throat> з Київщини. Він мені не вірив, багато не вірили, бо я там навіть на, на Ютубі згадував цей варіант. І на другий рік цей чоловік з сином приїхали до мене подивитися. І вони коли побачили цей кущ, то та сама була картина, тільки ми вже не важили. Все так, кожна гілочка була підв'язана на підпорку. І вони коли побачили, кажуть, ну дійсно. Ну, каже, в нас такого не буде. Кажу, ну чому ж у вас такого не буде? Ну не знаю, може ми щось не то робимо. <laughs> Я кажу, ну що не то робите? Все те саме, підкормок, от тільки то, що мульчую, все, які є рослинні рештки, я мульчую і стелю попід ягідні культури. Зокрема, оце коли ожина була, у нас була велика колекція ожини. І <clears throat> ми з, з ягоди, як то кажуть, усе літо, ну і на теперішній час нас годує садок ягодами. Ми за рахунок цього живемо. То <clears throat> порівняно з Triple Crown, ну, це саме в той рік, коли перше ми побачили, то дійсно відповідає своїй назві. Це розмір, смак і врожайність. Три корони.